Вас вітає канал Друзі Знань. І сьогодні ми дізнаємося, які бувають кути. На екрані ви бачите геометричну фігуру. Це точка. Якщо з точки виходить лінія, це називається промінь. Якщо дві лінії, утворюється кут. Тобто кут – це фігура, утворена двома променями, що виходять із однієї точки. Спільний початок двох променів називається вершиною кута. А промені, що виходять із однієї точки, називаються сторонами кута. Кут позначається однією буквою, це вершина кута. А також кут може позначатися трьома буквами, середня з яких вершина, а крайні будь-які точки на сторонах кута. Кут ми можемо виміряти приладом, який називається транспортир. Також ми можемо побудувати прямий кут приладом, який називається косинець. Які ж є кути? Гострий кут, прямий кут, тупий кут. Де ми можемо побачити кути в житті людини? Прикладів є дуже багато. Ось одні із них. Картина, двері, стіл, будинок, ноутбук. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі, друзі знань!